Ось такий дубок. Колись давно я перший раз в дереві побачив бджіл. Я ще тоді так ними не цікавився. Пам'ятаю, що тільки з цієї дирки вона була менша. Їх викучилось так було багато-багато. Було тоді велика спека. А там з тієї сторони там є криничка. Я ломився попити води сюди. І отак натрапив колись на бджіл. Але бачу, воно вже трухле. А це вже й було років п'ятнадцять тому. Ось тобі, будь ласка, сліди. Схоже на, на куницю. А це по-любому куниця ось. Ось вона тикала по два слідика. Вона, мабуть, відвоювала собі це житло. Ось так тут я й не бачу. Тут уже зовсім все розібрано. Вон шершньові стільники оборвані. Тут, мабуть, уже живе куниця, а так її дятел, дятел побив. Відвоювала собі куниця, мабуть, вона тут і живе. І це тероризує по місці бджіл. Ось такий велетень впав. Він стояв такий здоровенний тут дуб. Там теж було в одному місці дупло. Я хотів глянути, чи там є бджоли. Направляюсь до, до одного дуба. Оглянув тільки що того сухого. Колись там зверху вони водилися, я ще як був малий, колись приходив, я бачив, що вони там жили. Він розвалився, його роздерло. Там немає нічого. Ось був ще один дуплистий. І отам, де на сонце той дуб, де сидять бджоли. Зараз прийду, побачу. Ось сліди куниці. Вона приходить сюди. Бачу, вже відірвано. Отак. Отак відірвано. Тут сидять бджоли. Там просто щілини. Вона там спригала, тут приходила. Ось слідочки такі. Такі як котеня. Вона приходила, такий здоровенний дуб. Вона хотіла, хотіла поласувати медом, але тут нічого не, не вийде в неї. З цієї сторони нема. А це з тої, тут миші тільки лазять, миші, горобці. Ось, ось скільки бджіл попадало. Ось стільки впало бджіл. Не знаю, може десь вже і долізла. Там воно все в прополісі. Кілками забите. Вони гарно летіли, були бляхою забите, але бачу, їм не дають життя горобці. Такий здоровенний дуб.
Захотів їх відвідати. Та побачив, що вже є слід куниці. От не знаю, хто віддер. Куниця, я думаю, ось такі слідочки, ось пальці поставлю, такі вони. І горобці, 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 он скільки бджіл. Я відразу не побачив, це ж все бджоли. Бджоли, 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 ось їх море. Через що тут так горобці побігали? Ну от блін. Ось. Де це вона? Ось бджола. От там все в прополісі. Вон бджола. Не чути звуку. Ні, є, живі. Чи не живі? О, там. От, блін. Ну це ж так відірвати. Вона не могла. Типу, по-любому хтось постарався тут цвях його. Ось. Ну це ж попробуй вирви його, це не куниця. От, блін. Ну нічого не зробиш. Вже вже як вона внадилась. Не будуть їх тріпати. Це треба було. Я не брав нічого. Позабивати цвяхи назад. Вона приходить десь звідти з болота. Тріпає їм нерви, бачу, що вони по снігу валяються, це десь кожної ночі приходить. Не дасть їм вижить. Ех, такий гарний здоровенний дуб. Десь дятел працює. Вон зверху. Село далеко, собак чути дуже добре. Отак виглядає той дуб. Такий стоїть майже в воді. Такий здоровенний велетень. В ньому живуть бджоли і всі, кому не лінь, хочуть до них добратися. Ну, побачимо. Якщо вони наносили собі гарно меду і куниця до них не долізе, то вони перезимують. А якщо ні, то, на жаль, така природа.